Як ви розумієте поняття зіркова дитина?
Нема таких дітей. Всі діти зірочки. <laughs> Правда, Настя? Ти теж зірочка, так? Як ти думаєш, хто такий зіркова дитина? Хто це?
Я зіркова дитина. Я, я...
От, бачите, всі діти зіркові.
Чи є серед ваших знайомих дітки, які вже досягли е, високого успіху у житті?
М, Немає.
Хто для вас зіркова дитина?
Ну, зіркова дитина — це та дитина, яка чимось відрізняється від інших у позитивну сторону. Наприклад, ну, я у дитинстві е, співала та танцювала. В мене, ну, багато мед- е, медалей, наприклад, є. Моя молодша сестра двоюрідна, вона зараз теж співає, вона там виступала на благодійних е, івентах.
Дякую. Чи потрібно, на вашу думку, дітям зараз бути зірками, чи навпаки проводити час з друзями у дворі?
Привіт, мене звуть Назар. Мені здається, що так, тому що діти повинні гратися з навколишніми дітьми. На мою думку, діти мають розвиватися, ходити на всякі гуртки. Батьки не мають деяке відчуття міри насчет дітей.
Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Соломією, і ви дивитеся «ЗІРОЧКИ». Її зірка запалала не так давно. Недарма кажу, що успіх приходить після подолання скелястих вершин. Так і тут, працюючи два місяці у одному з найпотужніших проєктів України, моя зірочка завдяки наполегливій праці перевершила себе і отримала титул першої принцеси «Мінісвіт краса України», який нещодавно пройшов у Чернівцях. Привіт, Полінка! Рада тебе бачити. З перемогою тебе!
Дякую. Ось якраз замовила для нас з тобою лимонад, тож готова відповідати на твої запитання.
Я навмисно попросила тебе принести стрічки, щоб глядачі могли наживо переконатися, що це все правдиво. Я підмітила, що ти досить дружелюбна дівчинка, і це, до речі, підтверджено титулом «Мінісвіт краса України. Дружба». Я знаю, що цей титул є ексклюзивним, і щоб його отримати, потрібно завоювати любов двадцяти учасниць різних вікових категорій з усіх куточків України. Тож ділись секретом, як правильно дружити.
Дружба на конкурсі і поза ним поняття різні. Можливо, через те, що я пов'язана із телепроєктом «Подружки», то дівчатка це інтуїтивно відчули і проголосували за мене. Жартую, звісно, але якщо направду, то у мене немає чітких правил, як потрібно дружити. Адже я пам'ятаю, як ще змалку я любила бути у гурті дітей, починаючи з дитячого садочку.
Е, Пізніше, у по- у початковій школі, я знайшла неймовірно цікавий, дружній, класний колектив. Е, І мені здається, що людина, яка не є щирою, не зможе відчути, як це бути другом. Тож на конкурсі я сильно не старалася подружитися з дівчатками. Я була сама собою.
Знаю, що не всім вдається тримати себе в руках під час підготовки. Чому?
Спершу хочу подякувати організатору конкурсу Ірині Агаларовій за таку змогу проявляти себе. Готуватися до конкурсу справді складно, адже для того, щоб підготувати всю кількість вимог, які стоять перед учасницею, потрібно плідно, наполегливо і терпляче працювати. Дуже багато працювати. Тут жаль над собою табу. Тут потрібна допомога батьків і емоційна стабільність. Ось запорука успіху. Можливо, мені як журналісті це легше далося. Для нас емоційна стабільність – запорука хорошого результату.
У десять років ти втрапила у не дуже дитячі умови, адже до того, як приїхати на репетиції і представити Івано-Франківськ, тобі довелося попрацювати над номером для конкурсу талантів. Якою була ідея твого номеру та чому ти не виграла гран-прі конкурсу талантів?
Участь у конкурсі талантів згідно з умовами конкурсу була не обов'язковою, а за бажанням. Я ще змалку декламую вірші і беру участь у конкурсах читців-декламаторів. І, порекомендувавшись із своєю наставницею, відомою українською моделлю, телеведучою, журналісткою Марисою Томашевською, ми спільно прийняли рішення взяти участь у конкурсі талантів. Е, ідея номера була із глибоким змістом, присвячена дисиденткам, яких хотіла знищити радянська влада. Із постановкою номеру мені допомагали дівчатка із телепроєкту «Подружки». Вони були такі класні – Євуня, Міланка, Влада, Златочка і Златка. Вони були точно такі, як зображені на фотокартинах дисидентки. Моїм із дівчатками номером були вражені всі глядачі. Проте гран-прі здобула дівчинка із міста Героя Запоріжжя. Вона виконувала дуже складні акробатичні рухи. Ти тільки уяви, маленька дівчинка ротом тримається за залізну палку, без рук зігнута навпіл. Це просто дивовижний талант. Але мені здається, що такі таланти важко порівнювати. Е, проте складність виконання, звісно, переважала у тієї дівчинки. Але я рада, що до Запоріжжя саме ця учасниця привезе гран-прі. Хочу подякувати Світлані Тарабаровій за те, що оцінила мій номер. Марися розказувала, що коли виходила із бекстейджу, то її зустріла, і вона була вражена.
Полінко, я попросила тебе принести той цікавий корсет з лози, сплетений спеціально для українського виходу конкурсу. Знаєш чому? Мені дуже хотіло його приміряти.
Он мій корсет, давай ти його приміряєш.
Як ти в ньому танцювала?
Ой, ну це було ще тим викликом для мене. Адже, як бачиш, корсет із висушеної лози зовсім не гнучкий, і кожен мій рух був скований. Але я змогла це зробити.
Я знаю, що окрім відомого українського телеведучого Тимура Мирошниченка, тебе на концерті ще дуже підтримала суперспівачка і музична продюсерка з дитячого Євробачення Світлана Тарабарова. Як саме проявлялася її увага до тебе?
Світлана Тарабарова дуже крута співачка, не тільки завдяки своїм пісням, але й завдяки людським якостям. Вона тонко і з правильно підібраними словами кілька разів підходила до мене, і коли я готувалася поза сценою до наступних виходів, я хвилювалася, але Світлана додала мені ще більшу віру у себе. До речі, слова підтримки і захоплення мною як учасницею вона висловила і моїй мамі. Я ці моменти запам'ятаю на дуже довго.
Якщо направду, чи мала ти якісь моменти могла відчувати себе засмученою?
Засмученою я себе не відчувала ні разу, а ось змученою так. Але як тільки проходила втома, все ставало на свої місця. Всім, хто хоче взяти участь у такому потужному конкурсі краси, е, я хочу їм сказати лише одне – вміти вимагати від себе. Не тільки щоб від тебе вимагали дотримання правил, чіткості, але й щоб ви від себе вміли вимагати. Тут головне не участь і навіть не перемога. Тут головне, що буде далі після цього. Чи зможе твій титул попрацювати на тебе, особливо зараз, коли війна в Україні.
Чи потрібно бути сильною духом особистістю, щоб брати участь у конкурсі краси?
Так, слабкодухим там комфортно не буває. Ти можеш бути милою, розумною, але якщо у тебе немає витримки і наполегливості, то на конкурс краще взагалі не йти. Мені було десять на момент участі у конкурсі, і тільки нещодавно виповнилося одинадцять. Можливо, я трішки більше знаю за дітей шести років, але кожен йде сюди за різним.
І наостанок, що конкретно тобі подарувала корона «Мінісвіт краса України» у галузі особистого зросту? От як ти вважаєш?
Яке складне запитання. Мабуть, повноцінну відповідь я на нього дам трішки пізніше, коли підросту і усвідомлю свій величезний обсяг дитячої праці. Корона – це мої емоції і маленький відрізок мого життя. Але це те, що ніколи не знову не відтвориться, але запам'ятається назавжди.
Кожна корона – це як велика глава пізнавальної книги. Скільки на ній коштовних камінців, стільки зусиль було докладено до її здобуття. Наша сьогоднішня зірочка – гарний тому приклад. З вами була Соломія Мороз. Сяйте яскраво!